Слава Ісусу Христу! Отче!
Навіки слава.
Продовжуємо катехизу про віру. І продовжуємо її в іншому форматі, аби це був діалог, розмова, і ми з вами завершили на слові віру. Ви пояснили, що означає вірою, як це вірою, що це вірою. І наступне, навіть маленьке слово, прийменник в Бога Отця Вседержителя. То в кого я вірую? В, що це означає в? Ну, бо, як на мене, в це занурення в щось, в когось.
Так, звичайно. <clears throat> Навіть саме це ви, воно якби розкриває можливість роздумувати над тими тайнами, тою глибиною, про яку ми говоримо і, і, і сповідуємо віру, кажемо Бога і сповідуємо віру. Тобто це не просто якесь там припущення чи прийняття якоїсь там правди, а це ну, життя, яке впроваджує нас в Бога. Ми говоримо, ділимося тим, що вірити в Бога – це перебувати в ньому, перебувати в Бога. І чому інший формат? Я ну, так собі роздумував над цим, як поділитися, поділитися цією вірою, яку я переживаю, і е, зрозумів, що готуватися для того, щоб говорити про вірою, можна дуже довго. Тому що дуже багато книг різних богословів, котрі теж діляться своєю вірою, вони описують свої переживання, свої враження, свої якісь там досліди. От. І кожного разу, коли я беру якусь богословську книгу про це, про Бога, про віру нашу, про життя, то я розумію, що це ну, враження якоїсь певної людини. І воно воно завжди воно буде в якійсь мірі воно обмежено, бо кожен собі зосереджується на тій правді, яку шукає, чи яку хоче собі пояснити, чи яку зглиблює, і воно, ну, в певній мірі воно обмежує людину, котра шукає і прагне пізнавати Бога. Для того, на мою думку, що от така розмова, ділення власною вірою, власним переживанням Бога, це, це як моя теологія, це як те, чим я живу, те, що я бачу. А коли ми вдвох про це говоримо, то це ну, вже більше багатство. Це не просто переказати катехизм, це не просто поділитися прочитаним, а це вже сказати свій досвід, який пережив.
То продовжуємо про вірою в Бога Отця, Вседержителя. Хто такий Бог Отець?
Так, про Бога Отця.
Як ви його розумієте?
Власне, Бог Отець. Бог Отець – це Бог. <laughs> Зрозуміти, ну, важко достатньо. Ну, до сьогоднішньої програми я готувався, чесно кажучи, дуже довго, бо я розумів, що потрібно приготуватися, прийти і щось розповісти. І, і довший час думав, хотів знайти якусь так ідею. ідею. І останнє для мене таким промовистим було е, е, те, чим я ділився про Святого Франциска. Воно мене так спонукало до таких роздумів, якими хочу сьогодні ділитися. Це е, Святий Франциск говорив Не святий Франциск наш не говорив про святого Франциска, що, повторюючи після святого Франциска, що варто повертатися до своєї історії і переживати її в світлі Божої правди, для того, щоб досвідчити присутність Бога в подіях свого життя. Так це робив святий Франциск, він постійно про це говорив. І, власне, я думаю, що найкраще пізнавати Бога – це дивитися на своє життя у світлі правди, в світлі правди Божої, і там шукати Божої присутності, де це Господь діяв в історії мого життя. І тоді, тоді я можу зрозуміти, яким є Бог, ким він є для мене. Тоді я можу щось сказати про Бога, про того, якого я знаю. Бо, знову ж, якщо ми говоримо, що Бог є любов, що Бог є милосердям, що Бог є правдою, він є справедливий, то це для нас, ну, по суті, це є теорія, яку ми з книжки прочитали, і не до кінця, не завжди до кінця ми розуміємо самі ці слова, бо, знову ж, якщо говорити про любов, то кожен може говорити про любов по-іншому, а для кожного любов це, це щось інше. Але якщо ти досвідчив любові Бога в якійсь своїй життєвій ситуації, в якійсь події, то ти розумієш, про що ця любов Божа до тебе. Тобто, як тебе Господь любить, як Він тебе, про тебе піклується, як Він тебе вчить, випроваджує, як Він тебе зупиняє десь там. От то, ця любов проявляється в події мого життя, і я тоді її починаю розуміти. Так само милосердя чи інші прикмети Бога, які ми, які ми називаємо, говорячи про Бога, ми їх можемо зрозуміти, досвідчивши, ну, в історії свого життя. От. І тому, навіть якщо я буду говорити про Бога, ким він є для мене, то не для кожного це слово буде зрозуміло.
Яким він для вас?
Він є для мене любов'ю передусім, він є для мене е, тим, хто є присутній в моєму житті постійно. Я вже про це ділився на попередній е, зустрічі. Він є тим, хто, е, ну, в кого я можу запитати і отримати відповідь дуже часто. Е, це він є, ну, той, котрий цілий час є в моєму житті, і він мене любить, і я цю любов відчуваю, і турботу відчуваю, і милосердя відчуваю.
Бог Отець. Тут дуже часто може перегукнутися слово Отець зі словом батько. Досвід батька може перенестися на досвід Бога. І як відсепарувати?
Власне, я про це теж думав напередодні, що дуже часто ми пов'язуємо досвід батька з пізнаванням Бога. Але якби до кінця це не завжди так відбувається, що Не завжди, ну, Богу я бачу свого батька. Я роздумував над цим і собі так задумався, що в, ну, в такі юні роки, то, так як я думаю, що кожен шукає для себе якогось авторитету. І, і, і цей авторитет, який він знаходить, від якого вчиться чогось, це теж може бути в певній мірі образ Бога, який формується в моєму житті. Тобто не тільки батько, не тільки батько, але також ті авторитети, які я знаходжу, тим, кому я довіряю, від тих, кого, від кого я навчаюся, переймаю якийсь досвід життєвий, він може теж допомагає творити мені образ Бога. Звичайно, що батько, досвід батька, родини, спілкування з батьком – це, напевно, дуже сильний досвід, він, можливо, навіть найважливіший досвід. Але не обов'язково це єдиний досвід.
Знаєте, зараз якась така думка прийшла, може навіть вперше, асоціація, що Бог Отець – це той, з якого все почалося.
Ну так, бо Отець є той, з кого все почалося, про це нам говорить Святе Писання, тобто він є початок. Початок для нас, початок для всього.
Коли учні питали Ісуса, покажи нам Отця, то Він казав, хто бачив, мене бачив Отця.
Так, <clears throat> ну він, знаєте, ми коли говоримо, беремо до рук Святе Писання і говоримо про людину, то ми там можемо зрозуміти, що так само, дивлячись на нас, можна пізнавати Бога іншим, бо тому що Бог створив нас на свій образ і свою подобу. І коли ми прагнемо жити, ну, скажімо, це так, по-божому, праведному, то ми можемо, і ми є відображенням Бога. Звичайно, Ісус – це є, ну, досконале відображення Бога, це є Син Божий, котрий, котрий втілився і прожив тут життя без гріха. Він найкраще відображає Бога. І в ньому ми можемо побачити, навчитися, зрозуміти, зрозуміти Бога Отця.
На реколекціях було у нас таких читань про творіння, коли Господь створив людину і сотворімо на наш образ і подобу.
Так.
І така теж, ну, ну це якби ми домовились з вами, що ділимось, так, то така теж тоді думка була дуже чітко про те, що кожен з нас має цей Божий код в собі. І нехай навіть людина це мільйон разів заперечує, вона від цього нікуди не подінеться, бо це генетика, це генетичний код.
Ну, це навіть більше, ніж генетика. Ну, <clears throat> звичайно, це для людини невіруючої важко це пояснити, але я досить часто про це ми говоримо там десь на катехезах, з молоддю і з старшими людьми, що, що коли Господь нас створив, то Він нас створив такими, якими ми маємо бути.
Це така Божа.
І, і якщо ми не виконуємо цього завдання, то ми Ну, то ми стаємо нещасливі, бо ми, ну, якби живемо не за призначенням. І ну, в таких, в таких моментах часто якийсь приклад говорю, застосовую, що коли людина щось там видумала, щось там зробила, і коли воно виконує ту функцію, яку має виконувати, ну, то воно виконує цю функцію. А коли воно, скажімо, десь там лежить, десь там не виконує тієї функції, не робить те, то що, ну, то тоді ця річ, вона втрачає сенс. І так само тут людина, якщо її вона не любить, якщо вона не є подібною до Бога, якщо вона переживає своє життя в гріхах, ну, то вона втрачає сенс буття. І тут саме людина це, це відчуває, переживає, вона це десь там глибоко це розуміє, знає. Тоді це життя, воно дуже важке насправді, бо тоді це, це життя, воно є наповнене терпінням насправді. То коли людина не має зв'язку з Богом, то вона страждає. І іноді, на жаль, іноді вона цього навіть і не розуміє. Тобто десь цей сум, страх, десь цей біль, він виривається зсередини, людина не знає, чому, що, що діється в її житті.
Це втрачена ідентичність дитини Отця.
Так.
І людина губиться, і теж, так, знаєте, Бог Отець створив і поставив відбиток свій на чоло.
Так.
Це як на Face I D на телефоні відкривається і...
Угу.
Тобто ми такі, його, ну, можемо ми це, я кажу, не хотіти, не визнавати, втікати, як ті малі капризні діти, які втікають від батьків. Це але так є.
Так, колись десь в якійсь книжці мені зустрілись такий вислів, який я досить часто повторюю, він по-російськи звучить, що коли людина творить безобразія, то, то вона перестає бути, перестає бути людиною. То це безобразія, ми не розуміємо це слово, що щось робить недобре. Тобто і саме слово воно показує, що вона тоді в той момент, коли робить щось недобре, вона втрачає образ. образ. Тобто і тоді, скажімо, в цьому прикладі, коли ми приходимо до цього Face I D, то воно не може нас розпізнати, ми втратили обличчя Боже, втратили цю подібність, до якої, на щастя, ми завжди можемо повернутися, коли ми каємося в гріхах, коли ми намагаємося повернутися до праведного життя, тобто намагаємося переживати у любові себе, в милосерді, то, звичайно ж, тоді ми віднаходимо це Боже обличчя. Господь, Він настільки мудро нас створив, настільки Він з любов'ю і милосердям піклується, що, ну, що в кожному моменті нашого життя ми можемо знову бути подібним до Бога.
Ну, власне, це що вірую в Бога Отця, тобто ми є занурені в нього.
Так, ну, я ну, це як собі Павло.
Ми є Його.
Святий Павло це гарно каже, що, що ми є містичне тіло Христа, тобто ми, ми є одним цілим з Богом. Якщо ми, ну, перебуваємо в гріхах, то ми втрачаємо цю можливість, ми відділені від церкви тоді. І тоді ми не є занурені в нього, тоді ми є окремо собі, самі по собі десь там. Є в своєму егоїзмі, в своїх гріхах, в своїх бажаннях. Тоді ми не в апазу.
Ну і вкотре розумієш, наскільки бідною є людська мова, аби це виразити.
Так, мова, і не тільки мова, взагалі наша і уява, наше сприйняття світу, всього воно, ну ми обмежені, обмежені, на жаль, люди. Я теж роздумав так, що якби от сьогодні був Ісус тут серед нас в своєму тілі, так як був біля апостолів, і, і це якби сьогодні науковці мали можливість, наприклад, дослідити це досконале тіло, на що би вони звернули увагу. Знаєте, і так в цих роздумах я зрозумів, що це могло би зашкодити сьогоднішній людині, бо ці науковці, вони би собі зосередилися на якомусь певному моменті цієї Божої досконалості, не факт, що вони щось би зрозуміли. Це так само ми пізнаємо Бога, що ми, ми прагнемо відчути, прагнемо відчути Божої любові, то ми собі намагаємося пояснити, що означає це, це що Бог є любов. І ми шукаємо і, і, і напевно, знаходимо дуже часто десь там в, в літературі і в тому діленні інших богословів, святих людей. Але ми зосереджуємося тільки на одному якомусь моменті Бога. Ми щасливі, і цього нам достатньо, навіть, що ми наповнені Богом, здається, що, що повінця наповнені Богом. Але це тільки один момент, момент Бога, який ми для себе, можливо, не всі відкрили. Для того так, для того ми обмежені в цьому пізнаванні. Ми маємо е, ну, прагнути пізнавати Бога, і ми ніколи, ну, якби вповні його не відкриємо для себе.
Чому ми обмежені в пізнаванні? Хто нас обмежив, як нас обмежив, для чого нас обмежив? Бо дуже часто це є посилання до цього дерева пізнання добра і зла, ні?
Угу.
І злий маніпулює це.
Угу.
Бо Бог вас обмежив, він навіть про це сказав людині, що Бог обмежив, він не хоче. То, власне, чи ми себе обмежуємо через свою закритість, через свій первородний гріх і через те, що ми є такі, які є?
Ну, ну, напевно, цим першим обмеженням це є гріх, який ми переживаємо. Тобто він закриває нам очі, бо через гріх ми втрачаємо можливість в повноті відкрити своє серце на Бога. І чи, чи цей гріх, чи ми покаялися в ньому чи ні, то він має вплив на нас. Тобто Господь його пробачає, але, але він залишається раною в нашому серці, так образно кажучи. Тобто первородний гріх, який, з яким людина народжується, він є причиною цього обмеження теж, напевно. Але не тільки, напевно, бо тому що коли перші люди, як ми читаємо у Святому Писанні, вони переживали себе без гріха, то вони теж були обмежені в цьому пізнанні. Бо тому що десь їм захотілося, захотілося відвернутися від Бога. Тобто в цьому проявилося їхнє, їхнє обмеження, що вони не зрозуміли до кінця, можливо, цієї Божої любові, якою Господь хотів ділитися, в якій хотів перебувати з ним. Тому, ну, питання, напевно, це не до мене, я ну, не настільки Ну, не можу цього пояснити, чому, чому ми, ми, ми не можемо в повноті пізнати Бога. Ну, тому що Він є досконалий, а ми не є досконалими. Це, напевно, відповідь найпростіша.
Можливо, коли людина перестає довіряти, вона хоче допитувати себе, ставить якби своє его на перше місце. Це вже такі <laughs> роздуми про наш егоїзм, про гординю, може навіть і людина ставить себе на місце Бога. Колись ми про це з вами говорили, коли про заповіді про що.
Так, це, ну, це, власне, це є наслідки гріха, але це, це вже такі, якби, такі речі, які, до яких ми можемо дійти і зрозуміти. Але тут, коли ми говоримо, так, якби до найпростішого, до найпростішої відповіді, відповіді якось так підходжу, що просто Господь, Він нас створений, тобто Він, Він творець, ми створіння. І, і тут, напевно, є такою для нас зрозумілою цією крапкою ця відповідь. Він створив нас, і, і, і ну, створіння, пізнати Творця, ну, не знаю, наскільки це можливо, щоб так вповні пізнати Бога.
Він отець, він сотворитель.
Так.
Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця небес.
Творця неба і землі. Всього видимого, не тільки неба і землі, всього видимого і невидимого. От. Для того, для того ми теж розуміємо, знаємо і віримо, що навіть е, коли ми очікуємо цього моменту, коли ми е, будемо споглядати Бога віч-на-віч на небесах, е, то е, і там ми до кінця його не пізнаємо. Тільки це пізнання буде відкрите для нас настільки, наскільки ми зможемо прийняти Бога тоді. Ну тут ми на землі тренуємося пізнавати. Наскільки ми тренуємося, настільки відкриються там очі і серце в це віримо. Цього очікуємо. Як буде, не знаю.
Бо вірую.
Так, вірю.
Так, і ще в цій програмі хотіла б вас запитати про е, Вседержителя. Що означає Вседержитель?
Що означає? Я не знаю, що означає, але знаю те, що катехизм розповідає, що десь там богословів читаєш, що Вседержитель – це є, власне, те, що Господь він є в цьому світі і піклується про цей світ. Тобто він, самим словом, Вседержитель, все держить в своїх руках. Тобто його велич, його любов, вона є в кожному створінні. І вона піклується про кожне створіння, вона опікується кожним створінням, вона пильнує кожне створіння, бо, бо ну, Господь є присутній не тільки в любові своїй, не тільки в його себе, також в справедливості, в мудрості, як ми переживаємо. Тобто це його присутність, опіка, опікування, любов, якою, якою він наповнює цей світ, в якому ми живемо, і нас.
Він нам дав вільну волю робити, вибирати.
Так, він дав нам це єдине створіння, яке має цю вільну волю, і дуже часто ми її просто цього дару не шануємо. Ну, тут йдеться не, не тільки про, про людей, котрі не вірять і не довіряють Богу, але так само і про людей віруючих, що дуже часто ми, ми марнуємо цей дар, стаючи невільниками, невільниками своїх бажань, своїх гріхів, своїх страхів, того життя, до якого ми себе виховуємо. Тобто це є, по суті, це, ну, якби марнування того дару, який Господь нам дає.
Дякую. І пропоную продовжити в наступній програмі про Творця неба і землі.
Про Творця неба і землі. Спробуй про Творця неба і землі.
Дякую.
Дякую.